Ми боремося за свою країну.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовні студії із Вадимом Павлюком, рекрутером 23-ї окремої механізованої бригади. Пане Вадиме, вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Скажіть, будь ласка, де зараз найефективніше з вашого досвіду проводити рекрутинг, наприклад, в 23-ю бригаду?
Дивіться, я, напевно, скажу за всіх, тому що в наш час працює дуже добре медіа, так? Розвиваючи свою, скажімо так, структуру медіаресурсу, тобто викладаючи оголошення на таких сайтах, як LobbyX, Work.ua, Робота.ua, OLX Робота, викладаючи ролики з роботою наших підрозділів, які безпосередньо приймають участь там у бойових діях, показуючи, як це все працює, як воно може бути, оце, напевне, найкращий зараз ресурс, де знаходити кандидатів.
Ну, ми от тоді будемо допомагати трохи медійністю. QR-код, який ви бачите зараз на екрані, він веде на, скільки я знаю, на Facebook-сторінку вашої бригади, де можна зразу всі нюанси оці стосовно рекрутингу дізнатися і уточнити. А я хотів тоді поцікавитися, а як зараз більшість людей до вас потрапляє? Вони самі звертаються, чи ви все-таки знаходите тих, хто уже готовий і кому бракує останнього поштовху і якогось аргументу?
Давайте будемо чесні. Більше ми шукаємо кандидатів, які там колись або переглядали, наприклад, наші вакансії десь на інтернет-ресурсах. Також додатково це люди, які там знайомі наших знайомих, які вже працюють в бригаді, люди, які були зацікавлені чимось, але, наприклад, не залишили відгук, але переглядали саме дану вакансію, до прикладу, там на Робота.ua. Ми можемо до них самі зателефонувати, там, поспілкуватися, щось запропонувати, дорозказати, допідсказати, і в більшості випадків це є наші кандидати.
Тобто оцей особистий момент, коли хтось там уже служить, порекомендував чи має знайомого, він працює, так?
Він в більшості випадків працює так, тому що, ну, як сарафанне радіо, так? Комусь подобається, комусь не подобається. Про кожну бригаду, наприклад, можуть бути хороші відгуки, можуть бути погані відгуки. Люди, які в нас служать, він не буде рекомендувати, до прикладу, своєму знайомому або родичу, да, там, давай в 23-ю бригаду, а попадеш там непонятно куди і швиденько закінчиш своє життя. Люди, наоборот, рекомендують тільки ті, які там або потрапили до нас раніше по рекрутингу, да? Ми пообіцяли людині, що він буде водієм, тому що він там працював водієм там грузової машини або далекобійником. І він потрапив до нас водієм. І, відповідно, він там спілкується зі своїми родичами вдома, з дружиною спілкується, з дітьми. Дружина, відповідно, розказує своїм подругам, да, мій пішов, йому пообіцяли, він дійсно працює водієм. І це працює.
Та, а які найзатребуваніші за переглядами вакансії? От що люди найбільше переглядають?
На даний момент це оператори БПЛА.
Серйозно?
Як на ударні комплекси, FPV, розвідники. Тобто люди просто бачать найбільше цього в інтернет-ресурсі. Так? Ми бачимо, як люди відео використовують, де там розвідку дають, де ударними дронами працюють, FPV працюють. Відповідно, це в пам'яті, напевно, відкарбовується, і найбільше люди хочуть потрапити саме на таку посаду.
А найменше, відповідно, тоді що переглядають, якщо не секрет?
Напевне, піхотні посади, такі як гранатометники, кулеметники, стрільці-санітари. На жаль, тенденція така, що люди не сильно довіряють, напевно, даним посадам. Ну, то ж теж, в залежності від підрозділу. Потрапляєш в хороший підрозділ, з хорошим забезпеченням, з хорошим командуванням. В принципі, піхотинець особливо скаржитись не буде, якщо він має відпустки, якщо він має забезпечення, і все в нього добре. Ну, будемо чесні, у нас не всі підрозділи.
Вадиме, а як от тоді на етапі рекрутингу новобранець має зрозуміти, хороший це підрозділ чи поганий? Які ознаки?
Ну, до прикладу, з нашою бригадою, та не скажу. В більшості випадків це вже буде розуміння, коли людина потрапить до самого підрозділу. Читаючи відгуки в інтернеті, я навряд чи, буду чесний, навряд чи погодився з тим, що людина там погодилась на кулеметника, того, що йому сказали, що там буде хорошо.
Ага.
Ну і він буде отримувати відповідно зарплатню. Можливо, потрібно мотивувати фінансово, тому що, як ви знаєте, є такі, як в нас зараз окопні, тобто плюс 70 тисяч за кожні 30 днів виконання бойових завдань. Це є одна з мотивацій, напевне. Тому що, ну, як не крутіть, все одно фінансова мотивація повинна бути в людині. Якщо в неї є, скажімо так, любов до батьківщини, він бажає захищати свою країну, підкріплюючи це фінансовою мотивацією, це є плюс, плюс, плюс до цього.
Дякую, пане Вадиме, за таку гарну розмову. Всі деталі стосовно рекрутингу до 23-ї окремої механізованої бригади за цим QR-кодом на сторінці Фейсбуку. Там більше розкажуть, покажуть і пояснять, і зателефонують. Навіть я дякую Вадиму Павлюку, рекрутеру 23-ї окремої механізованої.